Продовжуємо серію роликів Uklon Education про співпрацю з сервісом. Розглянемо застосунок Uklon Driver детальніше. За допомогою Uklon Driver ви можете ефективно управляти своїм часом, що позитивно вплине на ваш дохід. Перш за все, потурбуйтесь про безперешкодну роботу з безготівковими замовленнями, додавши свій І П Н в розділі «Аккаунт» в боковому меню. Окрім цього, в даному розділі вам доступна інформація по вашому профілю, рейтинг – це показник якості сервісу. На початку співпраці він становить п'ять зірок. Інформація щодо порушення функціонування. За потреби на цьому екрані ви також можете подати запит на зміну номера телефону. Для отримання безготівкових оплат додайте одну або декілька карт в розділі «Баланс. Методи платежів». Важливо регулярно підтримувати позитивний стан балансу. Для цього беріть кнопку «Поповнити баланс», введіть бажану суму та здійсніть переказ. В розділі «Баланс» вам також доступні всі транзакції, які відбуваються в рамках вашого аккаунту. Якщо ж перейти до розділу «Статистика», ви побачите інформацію по вашій взаємодії з Uklon, отриманий дохід по типах оплат, сплачену комісію, деталі поїздок, вашу активність у вигляді кількості виконаних, неприйнятих та скасованих замовлень. Перейдіть до розділу «Авто» в боковому меню. Тут наявна інформація про ваше авто і доступний перелік класів та їх умови. За наявності декількох автомобілів у розділі «Список» ви можете додати інше авто та перемикатись між ними. Після виконання перших поїздок вам може надійти прохання пройти фотоконтроль автівки або вашого профілю. Таку заявку буде відображено вгорі головного екрану. Натисніть на сповіщення фотоконтролю та залежно від його типу сфотографуйте авто, документи або зробіть селфі. Ми перевіримо їх у робочий час протягом тридцяти хвилин. Окрім цього, на головному екрані ми відображатимемо персональні комісійні програми за умови, якщо вони доступні вам. Це персональні пропозиції, що допомагають зменшити вашу комісію при виконанні певних умов. Натиснувши на кнопку «Пазл», ви побачите перелік секторів. За допомогою секторів ви можете зручно налаштувати подачу та призначення. Іконка рибок відображає співвідношення між замовленнями та водіями. Якщо замовлень значно більше, ніж водіїв, зона стане темнішою. Іконка розташування показує ваше поточне місце перебування. Також у вас може відображатись іконка маркера. Це функціонал зміни локації, що дасть змогу визначити вашу геолокацію у випадку дії РЕП. Отже, щоб почати приймати замовлення, переконайтесь, що ви в статусі онлайн. Далі включіть ланцюг замовлень та дочекайтесь першого замовлення. Прийміть його та прямуйте до райдера. Зверніть увагу, ланцюг замовлень – найпріоритетніший та найшвидший метод прийняття замовлень, що дозволяє отримати найближчі від вас поїздки. Рекомендуємо встановлювати відстань подачі близько двох кілометрів, Це оптимально для більшості замовлень. Не варто ставити занадто мало чи занадто багато, щоб не втрачати можливі поїздки. Ланцюг – це найпростіший спосіб, щоб розпочати співпрацю з Uklon. Він ідеально підходить для новачків. Активувавши цей метод прийняття, система самостійно пропонуватиме вам наступні поїздки поблизу точки висадки райдера. Користуючись ланцюгом замовлень, ви постійно залишаєтесь у роботі, мінімізуєте час на пошук замовлень та отримуєте поїздки з високим пріоритетом, без потреби вибору чи фільтрації. Скористайтеся методом додому у налаштуваннях ланцюга, щоб задати сектори призначення. Ви можете виконати до двох замовлень на день за даним методом. Тепер розповідаємо про метод прийняття замовлень «Ефір». Це розділ, де збираються поїздки, які не були автоматично прийняті водіями. Тут ви можете переглядати всі доступні замовлення і самостійно обирати ті, які вам підходять. В ефірі замовлення стає доступним для всіх водіїв одночасно. За замовчуванням, відстань видимості замовлень в ефірі складає три кілометри від вас. Але її також можна змінювати за допомогою фільтрів. Ефір ділиться на два види – звичайні замовлення та заплановані. Заплановані поїздки – це створені заздалегідь замовлення з вказаним часом подачі авто, які ви можете виконати. Ці поїздки мають підвищений коефіцієнт, тож є більш вигідними. Ви можете фільтрувати заплановані замовлення за сектором подачі та призначення, щоб спростити пошук. Тепер розповідаємо, як налаштувати ті самі фільтри у Uklon Driver. Для цього на головному екрані оберіть розділ «Фільтри». Щоб створити новий фільтр, натисніть внизу кнопку «Плюс». Розділи, які можемо налаштувати у фільтрах. Назва фільтра. Обов'язкове поле для заповнення. Без нього неможливо зберегти фільтр. Розділ «Звідки» можемо обрати подачу за відстанню або сектором. При розрахунку відстані система бере до уваги затори та об'їзди. Розділ «Куди» дозволяє обрати сектори призначення, куди ви хочете потрапити після завершення поїздки. Наступний розділ «Тариф». Оберіть тип налаштування – простий або складний. Простий тариф ідеальний для початку. У ньому ви задаєте мінімальну вартість – це найменша сума, за яку ви готові виконати замовлення, та мінімальну ціну гривень за кілометр – це мінімальна вартість кожного кілометра. Ці параметри можна використовувати окремо або разом. Ми радимо починати з простого тарифу, щоб швидко виставити основні умови без складних обчислень. Розділ «Тип оплати». Залежно від обраного методу, вам будуть надходити готівкові, безготівкові або всі замовлення. Заповніть фільтр та збережіть зміни, натиснувши «Створити фільтр». Створений фільтр можна використовувати для фільтрації та вибору замовлень в ефірі, автоматичного прийняття замовлення з допомогою режимів «Авто» або «Цикл». Режим «Авто» – це метод, при якому програма автоматично шукає та пропонує замовлення за умовами налаштованого вами фільтра. Після прийняття замовлення або відмови від нього фільтр буде вимкнено. Режим «Цикл» – це метод автоматичного прийняття замовлень, який працює за принципом авто, але без необхідності щоразу вмикати фільтр вручну. У циклі фільтр залишається увімкненим і чекає завершення замовлення, щоб одразу знайти наступне. Щоб призупинити пошук замовлень за фільтром, необхідно вимкнути його за допомогою перемикача або натиснути кнопку «Вимкнути всі».
що дозволить деактивувати всі фільтри. Ви можете мати одночасно активними до шести фільтрів: три фільтри для автоматичного пошуку через цикл або авто і три фільтри ефіру. Це дає змогу гнучко налаштувати пошук і швидше знаходити вигідні замовлення. Що ж, ми розповіли про методи прийняття замовлень в Uklon Driver. Розуміємо, що вам цікаво, як же відбувається розподіл замовлень у сервісі. Тому розповімо про це детальніше. Коли у застосунку з'являється замовлення, система спершу вибирає тих водіїв, які відповідають критеріям замовлення, наприклад, клас авто, активність, локація. Після цього система формує чергу з водіїв і пропонує кожному замовлення, доки хтось не погодиться або клієнт не скасує. Як формується черга? Кожному водію нараховуються бали за різними критеріями. Чим вище сумарний бал, тим вище місце у списку і тим швидше водій отримує замовлення. На загальний бал кожного водія впливають такі фактори. Відстань до точки подачі – головний фактор, який надає найбільше балів у порівнянні з іншими. Метод прийняття замовлень. На вищий бал мають ланцюг та додому. Середній рівень пріоритету у авто та цикл. Час очікування. Враховується, якщо активний ланцюг або додому. Чим довше ви в очікуванні поїздки, тим більше балів буде нараховано. Карма. Чим вона вища, тим більше додається до загального балу. Брендування авто значно впливає на загальний бал. Підсумуємо, чим більше у вас позитивних факторів, тим вищі шанси опинитись на початку списку та отримати замовлення першими. Якщо замовлення не було прийнято через автоматичні способи, воно з'являється в ефірі. У цьому режимі замовлення стає доступним для всіх водіїв, і той, хто першим натисне «Прийняти», отримує поїздку. Як збільшити свої шанси отримати замовлення першим? Перебувайте в зонах підвищеного попиту, наприклад, вокзал, центр міста, торгівельні центри. Збільште відстань подачі та перевірте налаштування тарифу і сектори призначення в налаштуваннях фільтра. Це збільшить кількість замовлень, особливо в години низького попиту. Увімкніть методи отримання замовлень ланцюг або додому. Вони є найпріоритетнішими. Приймайте всі типи оплати, класи авто та додаткові послуги. Це відкриває більше можливостей для отримання замовлень. Не відмовляйтесь від обов'язкових замовлень без причини. Це знижує карму, яка впливає на загальний бал у розподілі замовлень. Забрендуйте авто. Це додасть вам балів у розрахунку. З розподілом замовлень розібрались. А тепер давайте розглянемо, як працювати з активним замовленням. Після прийому замовлення, за потреби, зв'яжіться з райдером, щоб уточнити місце подачі авто та зустрічі. Для цього скористайтесь кнопкою «Зв'язатися». Виберіть адресу подачі, і навігатор одразу покаже вам маршрут до райдера. Коли ви приїхали на точку подачі, обов'язково змініть статус замовлення, провівши по кнопці «На місці» зліва направо.
Коли райдер сів в авто, привітайтесь з ним та оновіть статус замовлення, провівши по кнопці «Почати поїздку» і оберіть адресу призначення. По прибутті на місце проведіть по кнопці «Завершити». На екрані з'явиться вартість поїздки, ви зможете оцінити замовлення та за бажанням додати коментар. Попрощавшись з райдером, огляньте салон на наявність забутих речей. Говорячи про застосунок, хочемо підкреслити програму лояльності DriverUp для водіїв, що співпрацюють із сервісом. Вона надає ексклюзивні вигідні пропозиції від наших партнерів та налічує більше тридцяти п'яти компаній по всій Україні. Завдяки участі у ній ви можете заощаджувати до семи гривень на літрі та до сорока відсотків на актуальні продукти, а також брати участь у розіграшах. Категорії, що доступні у DriverUp: пальне, їжа та напої, запчастини та аксесуари, страхування та техогляд, хобі та дозвілля, здоров'я та догляд. Як долучитися до DriverUp? У боковому меню застосунку відкрийте розділ DriverUp та підтвердіть участь у програмі. Щоб отримувати спеціальні пропозиції від партнерів, виконайте п'ять поїздок у сервісі. Обирайте пропозиції від партнерів відповідно до вашого міста та авто і отримайте вигоду та додатковий заробіток завдяки DriverUp. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приймати та виконувати замовлення, користуватися всіма перевагами застосунку та бонусами DriverUp. Використовуйте їх на практиці, щоб підвищити свій заробіток і отримувати максимальну вигоду від роботи з нашим сервісом. Успіхів! Рухаємо світ разом!